Ми маємо знайти проміжок, якому належить значення виразу котангенс двадцяти п'яти градусів. Якщо помістити двадцять п'ять градусів між відомими величинами градусних мір кутів нуль і тридцять градусів, <clears throat> а потім шукати котангенс двадцяти п'яти градусів, то, пам'ятаючи про те, що функція котангенс спадна, ми можемо записати, що це буде більше, ніж котангенс тридцяти градусів. Ну, а менше, ніж котангенс нуля, але ж котангенс нуля не існує. Тому дане значення буде більше, ніж котангенс тридцяти градусів. Котангенс тридцяти градусів – це корінь із трьох. І так як у нас проміжок більше за корінь із трьох, це останній, це D, то відповідь буде D. Разом з тим, це ілюструє наше одиничне або тригонометричне коло. От якщо ми намалюємо його, вісь котангенсів, як ми пам'ятаємо, ось таким чином розміщена. двадцять п'ять градусів, ну це десь ось тут більше за нуль, менше ніж тридцять, як ми визначили. Отут двадцять п'ять градусів. Відповідно, котангенс буде ось таким. Якщо взяти тридцять градусів, наприклад, і от його котангенс тридцяти градусів, то дане значення, як ми бачимо, знаходимо правіше. А правіше, значить, воно більше за корінь із трьох. От нам підходить проміжок D. Ми маємо вказати нерівність, яка виконується для кутів альфа, що належать другій чверті від пі на два до пі. Тому, якщо спростити першу нерівність один мінус синус квадрат альфа, то це косинус квадрат альфа. Ну і, звісно, меншим нуля квадрат не буває. Якщо далі спростити вираз косинус альфа помножити на тангенс альфа, замінивши тангенс альфа як синус, що ділиться на косинус альфа, то в результаті ми будемо мати, що це синус альфа. Але йде мова про другу чверть. В другій чверті синус додатній. А тут написано менше нуля, значить неправильно.
Косинус квадрат плюс синус квадрат – це одиниця. Одиниця не, не менше за нуль. Тоже невірно. Одиниця мінус косинус квадрат – це синус квадрат. Знову ж таки, не може бути менший за нуль. І тому залишається, напевне, d. Давайте перевіримо, що синус альфа помножити на котангенс альфа – це синус альфа, що множиться на косинус альфа, на синус альфа ділиться. Це котангенс альфа. В результаті ми маємо косинус альфа. Друга чверть, як ми вже сказали, в другій чверті косинус від'ємний. Тому дана нерівність виконується. Отже, правильна відповідь Д. Спрощуємо вираз. Розпишемо котангенс квадрат як косинус квадрат, що ділиться на синус квадрат. І далі можна або в дужках зводити до спільного знаменника, або розкрити дужки, помноживши синус квадрат альфа на вираз, на вирази в дужках. Отже, якщо я синус квадрат множу на одиницю, це буде синус квадрат альфа. А потім, коли ми синус квадрат альфа множимо на даний вираз, то синус квадрат альфа скорочується і залишається косинус квадрат альфа. Таким чином, синус квадрат альфа відняти косинус квадрат альфа. У нас є відома формула косинус квадрат альфа відняти синус квадрат альфа, це косинус подвійного кута. Тобто, якщо я винесу мінус і поміняю знаки, то якраз і отримую дану формулу. Отже, буде мінус косинус двох альфа. Це відповідь В. Нам відомо, що котангенс альфа від'ємний, а косинус альфа додатній. Давайте подумаємо, де це може бути. Знову ж таки, розглянемо наше одиничне коло. Розглянемо одиничне коло. Ну, якщо брати косинус альфа додатній, то це перша і четверта чверть. Отут косинус додатній. Я ось так от покажу. Оце косинус додатній. А далі у нас е, котангенс від'ємний. Котангенс від'ємний – це друга і четверта чверть. Тобто ось тут. І тому спільна частина для цих двох умов, от вона, там, де штриховка пройшла двічі, Це, як ми бачимо, четверта чверть. Якого ж значення може набувати синус четвертій чверті? Він, звісно, від'ємний. Мінус одиниці не може дорівнювати, тому що синус мінус одиниці ось тут. А в даному випадку ми бачимо котангенс альфа менше нуля, косинус альфа менше нуля, нерівності строгі. Нам не підходять. Отже, правильна відповідь тільки Б. Спрощуємо даний вираз. Відома формула, вона навіть є в довідкових матеріалах. Одиниця плюс тангенс квадрат альфа – це одиниця, що ділиться на косинус квадрат альфа. Отже, буде один, а в знаменнику один, що ділиться на косинус квадрат альфа. Ну, а далі одиницю поділити на такий вираз – це помножити на обернений, тобто буде косинус квадрат альфа. Косинус квадрат альфа, відповідь А. Якому проміжку належить вираз, значення виразу синус чотириста п'ятнадцять градусів? чотириста п'ятнадцять градусів більше за триста шістдесят градусів, тому віднімаємо від чотириста п'ятнадцять триста шістдесят і будемо мати синус п'ятдесят п'ять градусів. Давайте оцінимо значення цього виразу. п'ятдесят п'ять градусів міститься між відомими значеннями кутів, це сорок п'ять і шістдесят градусів. Тому синус п'ятдесят п'ять градусів буде міститися між синусом сорока п'яти, а це корінь з двох на два, і синусом шістдесяти, а це корінь з трьох на два. Отже, відповідь Г. З виразу чотири косинус квадрат альфа дорівнює одиниці ми знайдемо косинус квадрат альфа. Для цього одиницю поділимо на чотири, одна четверта. І підставимо, але попередньо, звичайно, нам потрібно синус квадрат альфа знайти. Враховуючи формулу, що синус квадрат альфа – це одиниця мінус косинус квадрат альфа, тобто одиниця мінус одна четверта, одиниця – це чотири четвертих і відняти одну четверту – три четвертих. І тому далі ми шукаємо чотири синус квадрат альфа, тобто це буде чотири, що множиться на три четвертих. Після скорочень дорівнює три. Відповідь В.
Нам потрібно знайти значення виразу два котангенс альфа, що ділиться на е, тангенс альфа. Це завдання можна робити по-різному. Можна записати, що котангенс альфа – це одиниця, що ділиться на тангенс альфа, і, відповідно, спростити. А можна просто підставити. Так як тангенс альфа одна п'ята, то котангенс альфа – це обернене значення, дорівнює п'яти. І тому я підставлю і буду мати два помножити на п'ять, а далі поділити на одну п'яту. Поділити на одну п'яту – це помножити на обернений дріб, тобто два помножити на п'ять і далі помножити на п'ять перших. Як ми бачимо, це буде дорівнювати п'ятдесяти. Отже, відповідь А.